Ну, очевидно, що це є чиста, чистої води е, політика проти наших національних інтересів. Тому що ми даємо гроші е, для того, щоб підтримувати окупаційний режим на цих територіях, дати йому можливість підтримувати там е, певний рівень соціальної стабільності, щоб вони могли далі там всім цим керувати. Даємо їм гроші, які вони потім використовують на закупівлю боєприпасів і оплату найманців, які вбивають наших солдат. І при цьому ми не робимо нічого для того, щоб якось там модернізувати свою там енергосистему, знайти можливість закупити з якихось інших територій. Хоча там справа не тільки, до речі, в вугіллі. Вугілля – це просто найбільш розкручена тема, а насправді там цих тем безліч. Просто фінансуємо війну проти себе. При цьому, якщо раніше влада відмовчувалася на ці питання, зараз вона відкрито говорить, що це не просто не, не є погано, а це добре, що це ж українські робітники отримують зарплату. Я, ну, якби я розумію, я не хочу говорити, що всі, хто на окупованих територіях зараз знаходяться, це там вороги, ватники і так далі. Але, ну, послухайте, ну зараз ці підприємства, які там працюють, вони кажуть, що вони не платять терористам податки, вже смієтесь взагалі, чи що? Це знущання якесь? Тобто стоїть підприємство, там шахта якась, не знаю, завод, який працює на окупованій території, і він не платить податків терористам, окупаційній владі. Просто, ну, це, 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 це хто вірить в цю маячню? Тобто, ну це вже до такого цинізму треба дійти, щоб таке говорити. Я, мені, ну, я, я не знаю просто, про що йде мова. Тобто ці терористи, вони такі наївні дурники, вони такі, е, ну, мілашки, добряки, що вони навіть не приходять і не беруть з них е, якісь гроші за те, що вони на контрольованій ними території здійснюють якусь економічну діяльність. Ну, <laughs> ну, ну, я, ну, я не знаю, це просто плювати людям в очі, от таку брехню говорити. Просто плювати людям в очі.